Росія вкотре вчинила терористичний акт проти України. 14 січня повітряна тривога лунала по всій території країни. Утім, найжахливіша ситуація у Дніпрі. Там росіяни влучили у житловий багатоквартирний будинок. Зруйнований весь під'їзд.
Ребята, это пиздец, нет подъезда. Просто нет подъезда.
Станом на 18 годину відомо про двоє загиблих та 27 поранених. Серед них шестеро дітей, усі знаходяться в лікарні. Одразу після прильоту вдалося витягнути 15 людей. Станом на 18 годину відомо про п'ятеро загиблих та 27 поранених людей.
Погубил? За что ты его погубил? Пусть вы, собаки, всю жизнь прокляты всеми людьми. И мной тоже прокляты, и всеми материнскими слезами.
Увесь район міста, де стався прильот, знеструмлений повністю та відключений від систем життєзабезпечення. Окрім влучання в житловий будинок, також відомо про пожежу площею 70 квадратів. Поблизу будинку загорілося 15 легкових автомобілів. У Львівській області внаслідок прильоту постраждав об'єкт критичної інфраструктури. Там можливі перебої зі світлом та водою. На Харківщині під удар потрапили два таких об'єкти. Місто та область повністю знеструмлені. Відомо, що наша ППО відпрацювала у Хмельницькій, Вінницькій, Івано-Франківській, Тернопільській областях. Також завдяки ефективній роботі ППО у Києві не допустили ураження важливих об'єктів. Ну а уламки російських ракет знайшли аж у Молдові. Прикордонний патруль виявив залишки в районі ділянки Ларга. Про це повідомили у Міністерстві внутрішніх справ країни. Росія має бути негайно виключена із Ради безпеки ООН. Її присутність у цьому органі – ганьба для всього світу, заявив радник голови Офісу президента Михайло Подоляк. Глава українського МЗС Дмитро Кулеба додав, що ми можемо і маємо вбити російську ракетно-безпілотну промисловість масовим санкційним ударом. Також він закликав G7 та Європейський Союз невідкладно запровадити відповідні санкції, запропоновані Україною.